А що в них? Вони писали, там оновлення було якесь у них. Стрілочка при включенні компресора почала дергатися у них, да? А тут при включенні піска дергається. А ну зараз подождем, коли компресор там. А, я ж включить можу, тю, господи. Так він дергається, йобаний рот, це стрілочка дергається, ви імбіцили їбані нахуй. Чи ви її, блядь, поламали в тій версії, вирішили, типа, в виді оновлення вернуть, блядь. Ой, суки. <clears throat> Ну все, я включаю, блядь. Ой, шифтер. Все дергається, що у вас там? А ну де Steam нахуй, блядь. Дайте Steam быстрее, мені надо патчноут почитати. О, оновлення вийшло, в нас ще одне, йоп твою мать, Zdsimulator. Так, покращено звук компресора та додано тремтіння стрілки манометра під час роботи. Єбать підараси обоссані, щоб вас, сука, підари, блядь, щоб ви в аду горіли. Ясно, я все поняв. Вирі... Сука, доказую очередний раз. Вирізали сучари спеціально більшість, а тепер вертають. А ну щас скачаю нову версію. Що добавили, давайте почитаємо. А, нічого, ясно. двадцять кілобіт оновлення. <clears throat> І ще ж пишуть, ви розумієте, я ж не піжджу. Та додано тремтіння стрілки манометра під час роботи компресора.